Всім доброго дня, я Олександр Васильев, Губиниха, Новомосковський район, Дніпропетровська область. Це моє перше відео в цьому році. А сезон у мене розпочався 10-11 квітня, коли я почав відкривати, піднімати, підв'язувати свій виноградник. Ну от сьогодні 15 травня вже. Виноград у мене от такому стані. Отакі пагони. Що вам скажу по перезимовці? Перезимував виноград дуже добре. Возвратних заморозків в мене не було. Може, нульова температура була, але мінусової не було ні на одному, ні на другому участку. Не біля ставка у балці, о, не тут наверху. Не одна почка не вимерзла. Ну, одне можу що сказати. Деякі сорти, ті, які я прививав в прошлому році, не вийшли. Чомусь вроді були созрівша лоза і почка вроді би, а вони не вийшли. В общем, скажу, що виноград в доброму стані, оброботок ще не робив. Почекаю ще недільку, може, підніметься лоза, і буду робити першу обробку. Це буду робити Ридоміл Голдом і Фальконом. Добавлю ще щось від кліща. Хоча в мене його немає, ну буду додавати його. Все рівно. В першу обробку я його в бакову суміш скину. Сьогодні 15 травня, це рівно неділю, яку я тут не був на цьому винограднику. Все не було часу, працював на дачі, там також виноград, огород. Ну, а тут приходив, тільки прохажував, перші рази робив норміровку, виломку лишніх побігів, двойники, тройники і боровся з бур'яном. Сьогодні сухий бур'ян виніс, треба його спалити. Ну, ще що скажу, в прошлому році я осінню зробив прививку штамп, три форми, такі як зльотна полоса, яка жива і пішла, полтавський манікюр. Бачу, що нічого не видно на ньому, мабуть, була лоза погана. І третю прививку тут зробив, це форма подарок Білорусії. Також пішла вже форма. Оце в мене зараз воно ще накрите. Це в нас зльотна полоса. Там є живенькі побіги. Оце зараз підійшов до подарок Білорусії. Форма, ще не піднімав бутилку, тільки заглядав. Почка жива. Пішли. Пішли. Три почечки.
І також зробив на тій неділі 5 прививок штамп на дачі. Там теж нові форми зробив. А остальні форми буду вже робити чорним в зелене. Ну, в даний момент форма Олімп з такими побіг. Займатися пройти виламувати ще. Я один ряд пройшов. Отут нижні всі буду убирати, а верхні вже буду дивитися за ними. Ну і також хочу вивести, тут оце в мене аватар, вон дві ветки вгору пішла, одна і друга. Хочу вивести на арку, зробити варочки. І там другий в мене буде так, аватар на плоскості, а цей виведу на гору. Ну а так, ви бачите, все зелене. Роботи ще тут багатенько пройтись. Це видержав, що сонце зайшло, взяв телефон та думаю, зніму. Бо з сонцем було б набагато гірше. Картинка була б гірша. Дякую за увагу. Чекаємо нових відео.